Всім привіт! З вами канал Весело, і сьогодні трошки статистики. Поговоримо про те, що ми посадили і що нам вдалося зібрати. Коротше, поговоримо про врожай. Тому не перемикайтеся, висновок, скажімо так, буде в кінці відео. Не забуваємо підписуватись і ставити лайки, а також коментувати. І так, садили ми дуже багато, але поговоримо про основні такі овочі, як картопля, цибуля, часник, помідор, огірок, морква і буряк. Останнє ми ще не зібрали, воно ще у нас знаходиться на городі, також морква теж знаходиться ще на городі, але забігаючи вперед, хочу сказати, що морква в цьому році у нас ніяка. Тож поїхали, поговоримо спочатку про картоплю. Дуже поширений продукт. І так, що хочеться сказати? Хочеться сказати те, що посадили ми три ось таких ящика картоплі цієї. Тут приблизно, ну, в ящику кілограм десять, а викопали двадцять один, що дуже приємно. Кріт, який дуже лютує на нашому городі е, з початку сезону городу, він нам дуже багато шкоди приніс, але, але ми зараз не про це. Тож поговоримо про витрати, про витрати на вирощування цієї картоплі. Хочу сказати, що кар... насіння картоплі нам дали, тому ми на нього витратили нуль гривень і нуль копійок. Далі <clears throat> хочу сказати, що хімію теж я ніяку не купував, тому що колорадського жука у мене не було взагалі. Я не знаю, що це за така аномалія. У всіх сусідів колорадський жук був, а в мене не було. Якщо ви знаєте, що це таке, чому так відбувається, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ось, нагадую, що хто не знає, нагадую, що будинок ми купили в минулому році. Переходьте до нас на канал, там є невеличкий огляд, можливо, комусь буде цікаво. Ось, тому картопля у нас взагалі вийшла на її вирощування, ми витратили нуль гривень. Ну, крім того, що ми працювали, ну, сапали там і тому подібне. Всі це все знають. Яка вона вродила, ось така, можу показати. Це середня картопля, є крупніша, але вона знаходиться внизу, така собі стратегія, тому показувати я не буду, щоб вас не затримувати. Поїхали далі. І так, переходимо до цибулі.
Ну, відразу хочеться показати її розмір. Це я не вважаю, що це велика, це така середня, але е, достатньо непогана цибуля, теж достатньо непоганий врожай. Але що хочеться сказати, це перше, ця цибуля була посаджена в минулому році осінню. І мені такий спосіб посадки дуже сподобався. Е, дуже гарний врожай вийшов із витрачених сто двадцять гривень на насіння цієї цибулі. На жаль, я не можу сказати, скільки там було її в кілограмах, але можу сказати те, що зібрали ми її три ящики ось таких. В цьому ящику, ну, теж приблизно кілограм десять, напевно. Е, ще є один ящик білої цибулі, ось такої. Теж вона була посаджена осінню, і її вийшло там, ну, один ящик. Ось також цибулю ми садили ще весною. Е, врожай теж достатньо непоганий, на мою думку, е, але трошки менше ми її зібрали, ніж цієї. Подобається мені врожай. І що я хочу додати від себе, друзі, якщо у вас є можливість купити зимові сорти цибулі, я маю на увазі та цибуля, яку садять осінню, купуйте, друзі, і пробуйте, якщо ви так ще не робили. Дуже непоганий виходить врожай. Ще разом з цибулею осінню ми садили також часник. Посадили ми часнику десь, може, з кілограм. На жаль, я не пам'ятаю, скільки це в грошах, але хочу сказати, що зібрали ми часнику. Теж непоганий врожай, мені дуже подобається, але є один нюанс. Такий часник, він дуже погано стоїть зимою. Що я маю на увазі? Він не достоює до весни, якщо можна сказати так. Але вихід є. Ми його знову е, посадимо осінню. І вийде, що вийде. Також ми садили ось таку цибулю. Це вона виросла ось такою для того, щоб її весною садити. Я не знаю, на жаль, як вона правильно називається, але насіння таке чорне. Тобто ми посадили то чорне насіння, а потім виросла ось така цибуля. І вже ми маємо своє насіння цибулі, кримської синьої цибулі.
Разом з картоплею, часником і цибулею дуже непоганий результат показали томати. Е, томати ми чотири пачки насіння купили <clears throat> по тридцять п'ять гривень. Взійшло непогано, потім ми це розсадили. Одне єдине, що насіння на розсаду ми посадили трохи пізновато.
Що
Але результат все ж є, достатньо непогана помідора, смачна і саме основне, що вона домашня. Е, також ми купили двадцять кустиків розсади, теж непогана, теж непоганий врожай. Дуже непоганий буряк. Варили борщ, купили дві пачки насіння буряку.
копали.
Вийшло у нас там буквально чотири рядки, два види буряку, циліндр і звичайний такий круглий буряк. Потім будемо бачити, коли викопаємо, але дивлячись на те, що там є в землі, тому що видно, я можу сказати, що врожай буряку теж непоганий. Погано вродили огірки, погано вродила морква, тому що моркву мені взагалі прийшлося досаджувати другий раз. Ось. Погано кавуни вродили, але не будемо зупинятись на кавунах, ми їх там садили небагато, також диню теж ми садили небагато, але чомусь виросли вони погано і врожай взагалі погано. Після того, як убрали цибулю і часник, я ще дещо посадив. Посадив огірки, посадив кабачок і посадив моркву. Також посадив редьку. По всходам, що можу сказати? Огірки посходили погано, погано зійшла морква. Можливо, насіння, які ми купуємо, погані, можливо, потрібно задуматися і посадити моркву десь в іншому місці. Хоча я казав чи не казав, моркву ми садили в трьох місцях. Це я робив для того, щоб зрозуміти, в якому із цих місць вона буде рости краще, і на майбутнє, можливо, садити її. Зараз, на жаль, немає дощів, але є можливість їх поливати. До речі, всі ці овочі, які я називав вище, ми поливали, тому ще затрата на світло, тому що в нас централізованого водопостачання немає, в нас є артезіанка і поливаємо ми все це звідти. Тому е, на полив ми витрачаємо тільки кошти за світло, грубо кажучи, ось і все. Постає питання, багато з якими людьми спілкуюся, думки різняться. Одні кажуть, що вони вже років п'ять там город взагалі не садять, тому що це невигідно, вони тільки закопують гроші в землю. Інші кажуть, що для того, щоб врожай на городі був, потрібно дуже працювати там багато. Я для себе зробив який висновок. Я, я сенс в тому, щоб тримати город, бачу і хочу сказати, потрібно тримати.
Город.
Я розумію, що Можливо таке, що в один рік, наприклад, врожай поганий, інший рік врожай кращий, але потрібно знаходити якусь альтернативу, потрібно, потрібно багато працювати, я це теж розумію, я на це готовий. І е, цей рік мене навпаки, незважаючи на те, що деякі культури дали, можна сказати, мінусовий врожай, тільки витрати, е, я все ж таки е, буду продовжувати, тому що те, що не вродило, можливо, я не допрацював, я вважаю так, але деякі е, овочі достатньо непоганий врожай принесли, тому мене це мотивує і я буду працювати для того, щоб для того, щоб покращити врожай в наступному році. Друзі, напишіть в коментарях, як вважаєте ви взагалі, є сенс тримати город, чи можливо, чи можливо це погана ідея.
Ідея.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, можливо, дещо пропустив. Якщо щось пропустив, щось не сказав, щось не вистачає у відео, все пишіть, будь ласка, в коментарі, відповідаю на всі.
Всі.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Обов'язково не забувайте підписатися для того, щоб не пропускати наступні відео. Нагадую, що у нас канал просто про село. Ми переїхали жити в село і знімаємо тут все наше побутове життя. Тому, якщо комусь цікаво, можливо, хтось з міста, можливо, хтось з села. До речі, ті, хто підписується з села, можливо, поділяться якимись лайфхаками, можливо, поділяться яким, якимось своїм життєвим досвідом. Ми будемо дуже вдячні. Пишіть в коментарях тим людям, які з міста, дивіться наш канал. Якщо ви колись мріяли переїхати в село, дивлячись наш канал, ви зможете зрозуміти краще для себе, є взагалі сенс переїжджати вам, якщо ви колись про це думали, чи немає. Ось, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі в наступних відео.